Доброго вечора. Доброго 8:30 вечора. Спека зійшла. Я в городі нарешті дійшли руки вон обрізати абрикоску. Була донька. Коротше, що я взяла в руки телефон? Жовтіє перець, треба піддобрити трошки. Гляньте сьогодні, яке небо. Ви це знаєте, інколи читаєш коментарі, дивуюся, все падає. Боже, така спека, яблунька падає. Така гарна яблунька в мене. Все горить. Визбирала сьогодні два відра огірків. Вон з цієї латочки закрила. Так от що я взяла в руки телефон? Інколи читаєш коментарі і навіть інколи хочеться, от, ну, капець. Гляньте, яке гарне небо. Я піднімаю завжди голову до неба. Гляньте, які лучі, гляньте, які проміні гарні. А тут, як наче збирається на дощ. Там дивіться, як ото. Яке гарне небо. Тут такі важкі-важкі тучки. А там вон яка красота. Правда? І от до чого я? Коли я читаю ті коментарі, інколи глупих людей, інколи зависників, інколи дурних порадників, я підіймаю голову вверх. Намагаюся, гляньте, яка красота, Боже мой, як наче палає, да? Яка красота. І собі тако думаю, слава Богу, що в мене є чим зайнятися, і що я навчилася завдяки цій війні милуватися от такою природою. Боже, яка красота.